Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я розповім вам про всю техніку, яка буде потрапляти нам в коробках Waffentrager. Повністю розберемо коротко всі машинки. Плюс до того я нагадаю, яка ціна була цих енергоблоків, ключів е, Waffentrager і так далі, і так далі. Але давайте все по порядку. Не забуваємо проставити вподобайку, підписатись обов'язково на канал і прокоментувати, коли подивитеся відео. Дякую вам велике. Значить, і судячи із тієї новини, яку я публікував ще позавчора, чи скільки вже днів пройшло, там два, був злив на WOT-Експресі переліку машин, які можуть потраплятися у нас у Waffentrager в цих коробочках. Значить, дивіться, тут є дві нові, абсолютно нові машини. Один премтанк дев'ятого рівня ка дже пе зет Т три Jagger, я взагалі нагадую. Один премтанк восьмого рівня новий, Яхтигр прототип, восьмий рівень. Ми також коротко оглянемо ці машинки, хоча я їх вже оглядав. Потім об'єкт двісті вісімдесят три, оглядати ми його повністю не будемо, тому що він був у новорічному наступі дві тисячі двадцять третього і випадав у терміналі. Т п'ятдесят чотири Heavy оглянемо в клієнті гри, К два оглянемо в клієнті гри, об'єкт двісті сімдесят чотири А також оглянемо в клієнті гри, ІСУ сто п'ятдесят два К, М чотири Y, Еф В десять шістдесят шість Сенлак, Ш П Т К Т В П сто, С С п'ятдесят два Ліс і С Т Р В вісімдесят один. Звісно, є тут техніка нормальна, є техніка погана, наприклад, на ту саму ІСУ сто п'ятдесят два К це п-, доволі погана машина, на ній практично зараз нереально грати. Так само і М чотири Y, я так думаю, у мене його немає, але судячи з того, що його практично немає в рандомі, я думаю, він мало актуальний. Але тим не менш ми розглянемо всю техніку. Значить, давайте йдемо по порядку. Зараз ви побачите скріншот, от яка була вартість спеценергоблоків. Дивіться, енергоблоки продавалися у нас по одній штучці, от ціна двадцять три гривні, по п'ять штучок з ціною сто п'ятнадцять і по десять штучок з ціною двісті сім. А, плюс, е, з цими енергоблоками йшли ключі для, е, ігри на Waffentrager Ауфт Е сто десять. От дивіться, якщо берете один енергоблок, один ключ, е, отримуєте, це як було раніше, не знаю, як воно буде зараз. Якщо п'ять енергоблоків брали, два ключа давали, якщо десять, три ключа давали. Ну, звісно, ті, хто хотіли побільше пограти на вафлі, то вони брали по одному енергоблоку і цим самим дуже багато ключів набивали. Можливо, щось зміниться. От така була ціна. А тепер давайте поїхали далі. От перша машинка у нас дев'ятого рівня, її ще немає в клієнті гри, так само і Яхтигра. Я їх відкрив ось на Tank джі джі. Звісно, я вже показував їхній зовнішній вигляд цих машин. В принципі, ну от ка дже пе зет Т три Jagger виглядає непогано. Е, я б хотів, щоб мені, наприклад, випала ця машинка, тому що в мене взагалі на аккаунті немає преміум машини дев'ятого рівня ніякої ще.
Е, значить, бронювання у цієї машини абсолютно ніякого немає. Дивіться, там п'ятдесят міліметрів максимум, інколи там і сто є, але таких місць мало, в основному сорок-тридцять міліметрів. Тобто броні в цієї машини ніякої немає, а з фішок у цієї машини це, звісно, гармата. Тому що, дивіться, вона пробиває стандартними снарядами двісті шістдесят вісім, щось мені підказує, що стандартні снаряди тут ББшки, і в них мала втрата на п'ятисот метрах бронепробиття. Всього, скільки вони тут втрачають? дев'ятнадцять міліметрів. Ну, я не скажу, що це дуже мало, але тим не менш до двохсот сорока дев'яти тільки падає пробиття. Час перезаряджання десять сорок сім, Д П М в стоці дві тисячі чотириста. Ну, це непоганий Д П М, це нормальний Д П М, він не імбовий, але просто нормальний. А що тут імбове? Дивіться, точність в базі нуль двадцять сім, це при тому, що ми ще розкачаємо. І час зведення один п'ятдесят три. Тобто тут абсолютно комфортна гармата, на ній можна фармити і грати навіть на стандартних снарядах. І це дуже круто. Значить, броні, як я вже сказав, ніякої немає. Динаміка тут, як у сере... як у такого, знаєте, динамічного важкого танку. сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад, питома потужність сімнадцять нуль сім. Тобто, ви самі розумієте, питома потужність уже як у СТ-шки, але максималка невисока. сорок п'ять кілометрів. Тобто динаміка у нас, як для ПТшки, непогана також. Я не можу сказати, що це погана машинка, тому що вона від гармати буде гратися нормально. Друга машинка — це в нас Ягдтигр прототип. Ну, якщо подивитися по броні, то тут, звісно, ситуація набагато краще. Тут двісті міліметрів ен ел де, навіть більше двісті десять, двісті міліметрів ве ел де і двісті п'ятдесят міліметрів щоки. Але все ж таки на дев'ятих рівнях це також не буде відігравати дуже великої ролі. Тобто ве ел де, ен ел де буде пробуватися всіма, а от щоки вже будуть пробиватися через раз, тому що двісті п'ятдесят міліметрів, хоча на дев'ятому і десятому рівні там уже гармати, якщо топові, то вони навіть на ББшках десь приблизно таке пробивають. Ну інколи можуть не пробивати, там маску будуть не пробивати, дивіться, яка вона велика, і тут багато броні, дивіться, п'ятсот сорок, триста вісімдесят, от маска буде танкувати, все інше буде пробиватися. Також тут хороша гармата. Гармата отут реально хороша, тому що, дивіться, дамаг чотириста дев'яносто, це дуже круто, Д П М дві тисячі триста п'ятдесят вісім, це також нормально, непогано. А, значить, точність нуль тридцять чотири, це непогано для ПТшки, для такої це непогано. І тим більше це все розкачається, десь буде нуль тридцять один приблизно. Значить, два двадцять один час зведення, це також класно, розкачається десь до двох секунд. І дивіться, двісті сорок шість у нас пробивають стандартні ББшки. Це непоганий результат для дев'ятого рівня, тим більше У нас падіння бронепробиття на п'ятсот метрів усього п'ять міліметрів. Дивіться, двісті сорок шість, двісті сорок один. І це дуже круто. Звісно, далі починаються мінуси. Перший мінус – це максимальна швидкість і питома потужність. Максималка тридцять вісім вперед, дванадцять назад, при питомій потужності дев'ять тридцять чотири. Тобто у нас немає абсолютно ніякої, е, динаміки. При тому, що дивіться, е, час повертання, ну, траків, як написано, це корпусу, коротше, двадцять один майже градус. Ну, це дуже довго. Це реально дуже довго, це як у нединамічних якихось важких танків. І то там двадцять п'ять двадцять сім, а тут всього двадцять один. Ем, ну, вісім тисяч двісті п'ятдесят, до речі, вартість цієї машинки, а от ка дже пе зет Т три Джаггера вартість одинадцять триста, тому що це премтанк. Тому що це премтанк дев'ятого рівня. А тепер переходимо в гараж і дивимося ту техніку, яка вже є в клієнті гри. Поїхали. І так, я додав цю техніку всю в порівняння. Із техніки, яка може бути в лутбоксах цих, у мене всього три машини. Правильно, ІСУ сто п'ятдесят два К. Оце про ту машину, яку я знаю точно, ес ті ер ве ха вісімдесят один. До речі, на ці машини я робив колись давно огляд. Звісно, вони ще в старому форматі, але не тим не менш. І, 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 і це ес п'ятдесят два Ліс. Всі інші машини в мене їх немає. Тому давайте почнемо, напевно, із ем чотири уай. От дивимося ем чотири уай, це в нас преміум танк важкий восьмого рівня. Звісно, тут у нього унікальна механіка, ця двойна гусля. Вона, як вам сказати, ну ця фішка ніби й нормальна, але вона не буде вас виручати постійно там в боях там, і так далі, і так далі. Дивіться, давайте подивимося з вогневої міці, що це за машинка. сто п'ятиміліметрова гармата, середня шкода триста шістдесят, стандартні бронебійні снаряди пробивають двісті двадцять, під калібри двісті п'ятдесят. Ну я не можу сказати, що це якісь імбові показники, це стандартні показники, тим більше, дивіться, голда в нас під калібри і пробивають всього двісті п'ятдесят. Для голди це мало. Для голди це мало, для ББшок двісті двадцять це стандарт, тому що в того самого Бізонте чи ще в інших машин десь в такому районі також пробиття. Значить, по інших характеристиках по вогневій міці два і чотири час зведення, ну це не катастрофа, це все апається, але все ж таки буде десь два і один, два і два максимум. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, оце вже багатувато. В базі нуль тридцять вісім багатувато, тому що максимум, що ми зможемо вижати, це напевно десь приблизно нуль тридцять чотири нуль тридцять п'ять. І ви самі розумієте, що це багатенько а, по розкиду, але слід зазначити, що це важкий танк. І для важкого танка це в принципі також нормально, але у нас не все так просто. У нас є оцей лючок, який буде нам мішати танкувати від горизонту. Тому нівелюється вся броня від башти. Отут, по-моєму, в районі двохсот п'ятдесяти міліметрів приблизно. Так, зараз подивимося, щоб я знав. Бронювання башти двісті сімдесят дев'ять міліметрів, але вони нівелюються, е, конкретно лючком.
Е, значить, Д П М у нас дві тисячі одиниць, це нічого, м, стандартний Д П М, е, навіть, можна сказати, понижений Д П М, тому що немає навіть дві тисячі плюс. Е, кути вертикального наведення комфортні мінус десять плюс двадцять, е, заряджання гармати десять вісімдесят три. Ну, для такої альфи це довгувато, тому що на восьмому рівні триста шістдесят це понижена альфа. Е, гармата в нас просто середня, вона не погана, не хороша. По живучості, як я сказав, бронювання є, але тільки в основному в башті. Вас будуть пробивати, нівелювати броню башти в оцей лючок. ВЛДХ в основному буде пробиватися, тут зазначено сто сімдесят вісім міліметрів, одне поставив калькулятор, але по факту в нас буде максимум до двохсот. Єдине місце, яке буде танкувати, по-моєму, оцей стик. А так буде пробиватися і ен ел де ха, і ве ел де ха. Тим більше, якщо ви якось довернете, то вас будуть ось сюди під башту пробивати. Ну, коротше кажучи, не знаю, у мене ніяких проблем по пробиттю цієї машини ніколи не було. По рухливості сорок п'ять вперед, вісімнадцять назад. Швидкість повороту шасі тридцять шість градусів, питома потужність вісімнадцять нуль дев'ять. Ну, питома потужність для важкого танку це нормально якраз. Максимальна швидкість для важкого танку також, в принципі, нормальна, сорок п'ять кілометрів, сорок п'ять п'ятдесят для важкого танку це непогані показники. Динаміка це наша, можна сказати, фішка. Скритості ніякої немає, огляд триста вісімдесят метрів трішечки занижений. Хороший огляд триста дев'яносто, тут триста вісімдесят, але е, нагадую, що це важкий танк. Коротше, танчик такий, я думаю, постійно на ньому мало хто ганяє, тим більше їх практично немає в рандомі, але він не являється якимсь, знаєте, ну, дуже хорошим танком, на якому, я не знаю, ви б ганяли там чи ще щось. Якби ще башта була без лючка, тоді б ще можна було грати. Сенлак — це легкий універсальний танк, наскільки я пам'ятаю, в нього непогані є фугаси. Так, у нього от фугаси двісті вісімдесят пробивають, о, наносять середньої шкоди і дев'яносто пробивають. Їх навіть умудряються багато людей використовувати на картон, можна. Значить, а так, бронебійний підкаліберний снаряд, бронебійка сто вісімдесят дев'ять пробиває, сто вісімдесят наносить, і підкаліберний двісті двадцять три пробиває, сто вісімдесят наносить. Ну, гармата, як для легкого танка, непогана. Час заряджання гармати, давайте тут уже подивимося повністю. Значить, п'ять тридцять вісім заряджання у нас гармати. Е, швидкість горизонтального пересування прицілу сорок сім дев'яносто вісім, це швидко, кути вертикального наводки мінус десять плюс чотирнадцять, це хороші кути, особливо мінус десять опускання. Час зведення один сімдесят три прекрасно, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири в базі, розкачається, десь буде нуль тридцять один, нуль тридцять два, це також нормально. І середня шкода на хвилину дві тисячі одиниць, але слід зазначити, що це легкий танк. Тобто по вогневій міці у нас машинка непогана. Живучості, звісно, ніякої немає, двадцять два тридцять два міліметра у нас бронювання найтовще, тисяча п'ятдесят одиниць міцність.
До речі, цей танчик є у боновому магазині, і деякі люди кажуть, що може його викупити, коротше, типа за бони, щоб не тратити е, оці, ну, коробочки, типа, щоб вони не повипадали, ці танки, які, коротше, є. Ну, не знаю, ця стратегія, в принципі, робоча, але може взагалі нічого не випасти. Ну, тут така, знаєте, хто його знає, все повикупляєш, а ти нічого не випало, або випаде та двісті вісімдесят третій той об'єкт на постійно. Ну, його можуть запросто, це буде, ну, жестяк просто, якщо, наприклад, акційний танк дев'ятого рівня вивалиться і нічого толкового. Значить, максимальна швидкість шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, питома потужність тридцять п'ять а, кінських сил на тонну. Це класно, показники по динаміці цієї машини хороші, що питома потужність, що максимальна швидкість, що швидкість повороту шасі сорок шість дев'яносто чотири. Це все класно, це фішка, по скритості чотирнадцять п'ятдесят дев'ять це плюс-мінус стандартно для ЛТшки, і огляд тут класний чотириста десять метрів. Це підвищений огляд для ЛТшки, це прекрасно. Коротше, Сенлак це нормальна ЛТшка, її можна взяти, наприклад, за ті самі бони. ІСУ сто п'ятдесят два К. А, так, застосувати. Давайте я все поскидаю все-таки. Я все поскидаю, щоб просто подивитись на характеристики, на чисті. І сто відсотків екіпаж поставимо, застосувати. Застосувати, бо вона в мене є. Ой, це її налаштувати заново. Давайте закрити. Закрити і суху переходимо. Так, ось я її так розкрасив був, розфарбував. Давайте подивимося, вогнева міць у нашої машинки. Гармата у нас хороша, має середню шкоду сімсот п'ятдесят одиниць, це основна фішка цієї машини, що разова альфа дуже висока. І пробивання, от також це її фішка цієї гармати, тому що у нас середнє пробивання ББшки двісті вісімдесят шість, а під калібр аж триста двадцять дев'ять. Коротше кажучи, це стара добра ісуха з класною гарматою, тут навіть фугаси класні, головне потрапить. А ось з цим дуже велика проблема, тому що дивіться, фугаси дев'ятсот п'ятдесят аж наносять, при тому, що середнє пробивання броні дев'яносто. Для фугаса на восьмому рівні це прекрасно, тому що дуже багато неброньованих машин ганяє і можна по них використовувати ці фугаси. Тобто гармата у нас плюс, але не повністю, тому що дивіться, у нас кути вертикального наведення мінус п'ять плюс одинадцять, ну ви самі розумієте, мінус п'ять це не мінус сім і не мінус вісім, це малувато, але все ж таки вона трошечки гнеться. А що саме погане, це час зведення три і тринадцять, це дуже довго, це з допайком, друзі, це з допайком. І розкид на сто метрів нуль тридцять шість, але це з прицілом і з поліпшеною вентиляцією, і з додатковим пайком. Ну, ви самі розумієте, а так би було взагалі нуль сорок два там чи стільки. Ну, коротше кажучи, Дуже туга гармата, і в нас же ж ПТшка без рубки, ви постійно будете довертати, вас лег-, легко загуслить, тому що динаміка поганенька. От дивіться, по живучості в нас дев'яносто, дев'яносто, шістдесят, отут все пробивається, маска танкує. І знизу так само пробивається. тисяча двісті міцність, по рухливості дивіться, у нас питома потужність дванадцять п'ятдесят три, це як у Льова приблизно, і максимальна швидкість вперед сорок, назад дванадцять. Тобто у нас динаміки практично ніякої немає. Максималка ще куди не йшла, але питома потужність не даватиме вам її набирати. Значить, по скритості у нас скритість погана, по спостереженню триста сімдесят чотири метри в такій комплектації, як у мене. Я не говорю, що ця комплектація, як у мене, це сама правильна і класна. Просто от я її колись так зібрав, трішки пограв і все. Так що Ісуха це такий танк специфічний, на ньому грати дуже важко. От, здавалось би, альфа класна, гармата класна, але все ж таки, ну, не дуже. Тепер дивіться, це С п'ятдесят два ліс. Давайте по самому порядку почнемо по вогневій міці. Так само. Середня шкода триста двадцять одиниць для восьмого рівня СТшки це нормально. Середнє пробування броні двісті вісім одиниць, це також нормально для СТшки. Під калібри пробувають двісті п'ятдесят два, ось у нас голда так само триста двадцять, триста двадцять наносить. Ну, що я можу сказати? По гарматі взагалі, от по пробиттю і по снарядам, ну, він непоганий. Хотілося б, щоб, наприклад, голда була е, кумулятоси, ну мені з ними комфортніше грати, але тим не менш тут під калібри двісті п'ятдесят два пробувають. Для СТшки це ніби й непоганий ще й пробій, тому що в нас яка не яка є динаміка. Осколково-фугасні п'ятдесят три пробивають, чотириста двадцять наносять, вісімсот двадцять два швидкість польоту снаряду. Тобто по гарматі в нас тут повний порядок, тому що час зведення в такій комплектації, як у мене два тринадцять, розкид нуль тридцять три. Я не скажу, що це імбова точність нуль тридцять три, тому що це, ну як, точність стандартна, але триста двадцять дамажки на восьмому рівні це непогано. Значить, гармату, якщо підсумувати, то гармата непогана. До речі, які в нас кути? Мінус сім плюс сімнадцять, тобто необхідні мінімальні кути по комфортності є. Міцність у нас тисяча триста, тисяча триста одиниць, бронювання башти сто дев'яносто, вона має таку обтікаєму форму. Її пробивати в щоки буде не кожен і через раз, але є лючок. Він не дуже великий, але він пробивається. Корпус вісімдесят міліметрів, там приведена броня десь сто шістдесят сто вісімдесят, ну її будуть пробивати без питань і без проблем. Тобто, як такої живучості немає, спасає тільки інколи башта. По рухливості питома потужність дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, це непогано. Максимальна швидкість п'ятдесят вперед, двадцять назад, швидкість повороту шасі сорок один і чотири. Тобто динаміка в нас повноцінного середнього танка, не більше і не менше. По скритості вісімнадцять сімдесят три в такій комплектації, як у мене, це стандартно, і огляд чотириста один метр. Ну, звісно, огляду не вистачає. Можливо, тут треба збірочку іншу збирати, я не розбирався, колись поставив а, таку збірку, так на ньому і ганяв. Але, можливо, щось треба поміняти, можливо, оптику поставити, ну це треба дивитися і розбиратися. Значить, поїхали далі.
Е, поїхали далі. Що в нас після ліса йде? Об'єкт двісті сімдесят чотири А. Дивимося по цій машинці. Значить, якщо ми подивимося по модулях, у нас сто сім міліметрова гармата, триста двадцять вона е, наносить середню шкоду, двісті двадцять сім пробивають ББшки стандартні, підкалібри двісті вісімдесят дев'ять. До речі, дивіться, двісті вісімдесят дев'ять вже пробивають підкалібри, при тому, що, наприклад, у ліса двісті п'ятдесят два, по-моєму. чотириста двадцять у нас наносять фугаси, шістдесят два пробивають. Тобто гармата тут непогана по числах, от конкретно по бронепробиттю, непогано. Значить, ну і альфа непогана, так само, як і в ліса. Значить, по інших показниках мінус шість плюс п'ятнадцять, ну, це практично необхідний мінімум для комфортної гри. Значить, перезаряджання гармати вісім шістдесят три, швидкість горизонтального пересування тридцять сім п'ятдесят п'ять, два п'ятдесят дев'ять час зведення, нуль тридцять шість розкид на сто метрів. Ну, звісно, точності в цієї гармати великої немає, але вона апнеться так само, як у ліса, до нуль тридцять три приблизно. Середня шкода на хвилину дві тисячі двісті двадцять п'ять одиниць. Е, також вона апнеться буде десь приблизно дві з половиною тисячі. Ну, гармата, якщо взяти в середньому, непогана. Бронювання корпусу у нас дев'яносто п'ять міліметрів. Звісно, він має таку специфічну форму, але корпус дуже танкувати не буде. В основному буде витанковувати башта, є лючки. Так, вони невеликі, але все ж таки їх пробити можна. Тобто корпус пробивається, башта буде танкувати. По рухливості сімнадцять двадцять шість питома потужність, п'ятдесят вісім вперед, п'ятнадцять назад. Тобто так само динаміка повноцінного середнього танка. По скритості у нас шістнадцять дев'ятнадцять, непогано, і триста дев'яносто огляд базовий, це також хороший і комфортний показник, навіть більше, навіть чим у ліса. А можливо і не більше, це треба порівнювати і дивитись. Коротше, непогана машинка, об'єкт двісті сімдесят чотири А, на крайняк уже можна буде кидати, але вона не імба. Т п'ятдесят чотири Heavy. Трошечки люди почали про нього писати, кажуть, що Г неймовірне, давайте глянемо. чотириста п'ятдесят у нас разова шкода. Це непоганий показник, хороший для дев'ятого, для десятого рівня навіть гармата, дивіться, десятого рівня сто двадцять міліметрова. двісті сорок вони пробивають на стандартних ББшках і триста на кумулятивних. Тобто, якщо дивитися по цих показниках, то ніби все і непогано, але давайте подивимося по-іншому. Час зведення два шістдесят вісім – це довгувато. Так, ми апнемо, десь буде два і три, але все ж таки довгувато. Розклад на сто метрів нуль чотири – це також дуже поганий показник, і він максимум апнеться до нуль тридцять сім – нуль тридцять вісім. Тобто у нас точності немає абсолютно ніякої. Мінус дванадцять плюс двадцять кути вертикального наведення, це, звісно, дуже великий плюс, але в нас дуже великий мінус є. Бачите, оцей лючок. Башта сама буде танкувати, а лючок не буде танкувати. І це вже перечеркує бронювання башти, так само як і в Ренегата, там і в інших таких танків схожих. Час заряджання гармати дванадцять сорок шість – це дуже довго. дванадцять сорок шість – це дуже довго, звісно.
Хоча, з іншого боку, чотириста п'ятдесят альфа. Ну, це якийсь компроміс, середня шкода на хвилину дві тисячі сто шістдесят шість. Ну, така середня гарматка. Звісно, там точності ніякої немає. Бронювання корпуса і башти заявлено двісті п'ятдесят чотири, ВЛДшка буде танкувати, стик буде танкувати, ен ел де ха буде пробиватися. По гар-, по башті так само. Башта буде танкувати, але за рахунок лючка всі туди будуть вицілювати і пробивати. По рухливості у нас три чотири вперед, п'ятнадцять назад, це дуже повільно, тому потужність чотирнадцять сорок шість, це також будете набирати свою максималку, і то не будете навіть набирати, дуже повільно. А, значить, немає ніякої скритості, спостереження чотириста метрів — це хороший показник. Хоч щось дали цьому танку. Ну, якщо підсумувати, то п'ятдесят чотири Heavy абсолютно стандартна машина, яку будуть всі прошивати в лючок. І це буде дуже помітно. К два. Це броньована машина, оце основна фішка цієї машини, наскільки я знаю. Давайте подивимося зараз по гарматі. триста дев'яносто середня шкода, двісті три пробивають стандартні бронебійні снаряди, двісті сімдесят кумулятивні снаряди. До речі, кумулятиви це краще, тому що вони пробивають більше. п'ятсот тридцять у нас наносять дамажки фугаси, і шістдесят вісім вони пробивають. Тобто по цих показниках ніби нічого, але в нас є показники інші. Розкид на сто метрів нуль сорок два, це дуже погано. Ми розкачаємо до нуль тридцять дев'ять максимум. два сімдесят вісім час зведення, це також дуже погано. Ми розкачаємо десь до двох з половиною секунд. Кути вертикального наведення мінус шість плюс двадцять п'ять. Мінус шість це трошечки не дотягнули до необхідно комфортних рівнів кутів мінус сім. Заряджання гармати чотирнадцять тридцять вісім це також дуже довго для такої альфи. І дивіться, середня шкода на хвилину у нас всього тисяча шістсот. Це такий танчик урізаний як сто двадцять два Т М по гарматі. І то в сто двадцять два Т М там набагато вона комфортніша по інших показниках по часу зведення і по точності. Бронювання корпусу сто шістдесят міліметрів, але дивіться, які кути. І в нас тут реально проведена броня десь буде двісті тридцять міліметрів, десь так, плюс-мінус, в залежності від того, куди ви будете потрапляти, навіть ен ел де ха буде інколи відтанковувати. Тобто по броні тут непогано, я ж кажу, калькулятора немає, але тут броня реально непогана. Я от з К два навіть зіштовхувався в боях, то його важкенько пробивати. Є у нас бронювання башти двісті п'ятдесят міліметрів. Звісно, якщо калібр там сто двадцять міліметрів, по-моєму, вже буде заходити е, в кришу, але сюди ще треба, ну як, вицілити, коротше, її, і лючок оцей також пробувається, і цей, і цей лючок, якщо на близьких дистанціях можна їх вицілювати. А так бронювання тут реально класне. Дивіться, сто п'ятдесят міліметрів борта, від бортів тут танкувати постійно треба. Непогана машинка, але з поганенькою гарматою. От по корпусу він ну, дуже нагадує, наприклад, того самого Іса чотири по грі.
Значить, по рухливості у нас тридцять вперед, дванадцять назад і при тому потужність тринадцять. Ну, дуже повільними. Швидкість повороту шасі двадцять один, це дуже повільно. Ми дуже повільні, броня є, але дуже повільні. Скритості немає, спостереження триста сорок метрів, тобто близькі контакти, близькі контакти і ще раз близькі контакти. Але машинка, я б собі хотів, наприклад, щоб вона випала. Ну, наприклад, для колекції інколи там скатнуть декілька боїв. Естервіха вісімдесят один уже не дуже актуальна машина, скажу чесно, в першу чергу за рахунок своєї гармати, тому що має дуже маленьку разову шкоду. двісті тридцять одиниць, двісті двадцять шість пробивають стандартні підкалібри і двісті п'ятдесят вісім пробивають голдові підкалібри. Тобто гармата у нас скоріше мінус, чим плюс. Вона так більш-менш швидкострільна, але тим не менш. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене шість дванадцять, мінус вісім плюс вісімнадцять кути, вони комфортні, час зведення два п'ятнадцять комфортний, розкид на сто метрів нуль тридцять один комфортний, середня шкода дві двісті п'ятдесят три, але це в такому стані, як у мене, з досилачем і з настановою. Ну, що я можу сказати, гармата нормальна, але дуже маленька альфа, і від неї важко грати. По живучості двісті п'ятдесят чотири бронювання башти, вона реально танче. Отут пробивається оцей лючок, і інколи оцей дах пробивається. Отут важко пробити от щоки і маску. Дуже часто вона буде ну, вас спасати і відрикошечувати. Бронювання корпусу сімдесят шість міліметрів, він пробивається, там в районі ста, ста чимось міліметрів він буде пробиватися, тобто живучості ніякої нема. По рухливості п'ятдесят вперед, двадцять назад, сімнадцять сімдесят сім питома потужність. Ну, стандартна рухливість для СТшки. І все. Скритість чотирнадцять шістдесят дев'ять, плюс-мінус стандарт, огляд чотириста п'ятдесят один метр, але це з оптикою. Але це з оптикою. От така от машинка у нас є. І що в нас там останнє залишилося, дивимося. S C P T K T V P. Ну, ще шпаком її, коротше, називають. Оцю петеху я хотів би також, у мене її немає. Тут у нас гармата аж десятого рівня на восьмому. Тут вона пробиває, наносить середню шкоду двісті п'ятдесят, пробиває аж двісті сімдесят. двісті сімдесят на восьмому рівні бронебійним снарядом. Це круто. триста тридцять у нас пробивають кумулятивні снаряди на восьмому рівні. Це дуже круто. чотириста двадцять у нас наносять шкоду фугаси і сто аж пробивають. Це дуже круто для восьмого рівня. Оце реально класна гармата. Значить, давайте по інших характеристиках подивимося, що ми тут маємо. Заряджання гармати всього п'ять секунд в базі. Це класний показник. Звісно, альфа всього двісті п'ятдесят, але дивіться, як швидко вона перезаряджається, при тому, що це в стоці.
Кути мінус шість плюс двадцять, ну, звісно, не дотягнули трошечки до необхідного мінімуму, але тим не менш. Час зведення один двадцять п'ять, це дуже швидко, феноменально швидко. Розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять, але це все в базі, друзі, оце все розкачується. Тобто дуже комфортна і класна гармата, швидкострільна, з маленькою альфою. По живучості дивимося, в нас її практично немає, тому що міцність тисяча сто п'ятдесят одиниць, при тому, що бронювання шістдесят п'ять сорок міліметрів. Його немає. Вас всі будуть пробивати і навіть фугасами. А, значить, питома потужність у нас двадцять один вісімдесят вісім, це як в СТ-шки, і максимальна швидкість вперед п'ятдесят п'ять і назад двадцять, це як в СТ-шки, швидкість повороту шасі сорок три вісімдесят один. Коротше кажучи, у нас динаміка СТ-шки. У нас живучості нема, хороша гармата і хороша рухливість. По скритості шістнадцять нуль сім це нормально, і по спостереженню триста сімдесят метрів це трішечки урізаний, ем, огляд для того, щоб вона не могла пересвічувати всіх. Ну, це стандартна для картонних П Т ситуація. Ш П Т К, коротше, Т В П я можу рекомендувати, це хороша машина. От такі у нас машини будуть в е, коробочках Waffentrager. Звісно, з тих машин деякі можна видірнути, так скажем, але подивимося, наскільки часто вони будуть дропатися. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї техніки, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись, ще раз говорю, на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.